Католицька громада Бердичева відзначила свято Стрітення Господнього. Віряни згадували принесення Марією немовляти Ісуса до Божого храму та їхню зустріч із праведником Симеоном, який упізнав у дитині світло світел. Переживаючи цей день разом із прихожанами, священники говорять про чотири події, з якими пов'язане Стрітення. Перша – то очищення Марії.
Для нас це показує, що є в нас такі моменти, коли ми почуваємо себе десь далеко або далеко від Бога, або десь якось погано себе почуваємо самі зі собою, не приймаємо якісь справ у себе, не до кінця себе любимо, маємо якісь претензії до себе, якісь недоліки з нас виходять. І бачимо, що Марія приходить в ці всі справи, бере їх в свої руки, очищує їх перед Богом, щоб ми могли стати і перед собою, і перед Богом, і приймати себе, любити себе такими, якими ми є.
Другою важливою подією католицька церква називає те, що Марія віддала свого сина Богові. Богородиця могла виховати Ісуса у любові до матеріальних цінностей, могла обрати будь-який напрямок виховання, натомість обрала духовний. Вона прищеплювала дитині любов до Бога, аби у майбутньому Ісус не блукав у пошуках Господа.
Третя подія, яку святкуємо, Марія з Йосифом зустрічає у храмі старця Симеона. І Симеон, коли бачить Месію, Спасителя, співає пісню слави. І в цій пісні він говорить, що він, цей Ісус малесенький, це світло світу. Сьогодні Церква католицька під час служб святить свічки. Свічки, які показують, що Бог є нашим світлом, що так як Бог був при нашому народженні, при нашому хрещенні, так Він є у всіх наших подіях, у всіх проблемах, у всіх радощах, у всіх турботах, у всьому.
Подія четверта – то свято, що його ввів Папа Римський Іван Павло II. У день Стрітення церква вшановує осіб, які присвятили себе Богові і живуть молитвами, Божою службою, святим Писанням, таїнством Євхаристії. Це монахи і монахині. Свято Стрітення, говорять священники, показує людям, яким важливим у їхньому житті є розуміння присутності Господа навколо і всередині кожного.
Дорогі бердичевляні, я хотів вам побажати в цьому дню всього найкращого, щоб Марія брала ваші справи в свої руки, щоб ви дійсно побачили, що Бог за її заступництвом піклується про ваші справи і можна йому довіритись себе, своїх найближчих, своїх дітей, свої справи.